Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Що б не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч.
Донецький напрямок, Авдіївка, де ворог зосередив ресурсів вдвічі більше, аніж свого часу під Бахмутом. Усі деталі у Павла Васильєва.
Гарячий початок зимової кампанії. Що відбувається навколо Авдіївки?
Якщо коротко, то в районі Авдіївки пекло.
З чим пов'язане загострення біля Бахмуту?
Ми зайняли зручні позиції, і там ми маємо зараз укріплюватись.
І дивна передислокація російської десантно-штурмової дивізії.
Тобто ситуація насправді небезпечна.
Яка дата не дає спокою Путіну?
Набрали воздуха.
І як це пов'язано з Донецькою областю? Огляд і аналіз ключових подій на фронті від Фактів тижня. Третя хвиля штурму Авдіївки. Рахунок спаленої російської техніки вже йде на сотні. Битва за місто і навколишні поля і посадки триває вже майже 2 місяці, і загарбники постійно підживлюють її свіжою кров'ю.
Ворог зосередив там близько 40 тисяч особового складу, але навіть питання не в особовому складу, який зараз тілами яких рясно усіяна земля навколо Авдіївки, а в тому, що ворог продовжує системно та методично гатити своєю артилерією та своєю авіацією, розрушаючи і нищачи всі оборонні, зроблені з бетону та сталі наші захисні споруди навколо Авдіївки.
Основні зусилля ворог зосередив на оточенні міста і перерізання логістики його захисникам. На півдні росіяни намагаються вийти на перетин доріг в районі Орлівки і розширити свій плацдарм у напрямку Карлівки. Північний виступ окупанти використовують, аби перейти залізницю і закріпитися біля Степового. Водночас не залишають спроб увійти в приватний сектор з боку Авдіївської промзони. На найгарячіших ділянках інтервал між штурмами рідко буває більшим за 10-15 хвилин.
Це шалене навантаження на нашу доставку логістики боєкомплекту. Ну і, звісно, елементарно для перегрупування, якогось, ну, там, перепочинку за можливості там певної, ну, невеликої хоча б тактичного рівня ротації.
Останній тиждень втрати росіян на фронті перевищують 1000 людей в день. Левова частка з них зробили свій останній видих саме в районі Авдіївки. Ці кадри навряд чи покажуть на російському телебаченні. Окупант знімає власні позиції. За 3 хвилини, що триває зйомка, в кадр потрапляють 9 тіл.
Блять, это ад, мужики, блять, ад здесь.
І тут виникає доречне питання, а чи варта Авдіївка такої крові? Відповідь в Москві.
З військової точки зору цінність Авдіївки зрозуміла. Це наш найближчий плацдарм до Донецька. Звідти до летовища Донецького аеропорту трохи більше 6 кілометрів. Але намагаючись захопити місто, російські генерали мають уважно вивчати не лише військові карти, але й календар. Там дві важливих для Путіна дати. 17 березня 24-го року в Росії президентські вибори, а за 3 місяці до них офіційний старт передвиборчої кампанії.
Раз, два, три!
За 2 тижні, 14 грудня, Путін, як очікується, заявить про свій намір знов посісти кремлівський трон. Задача російських генералів до цієї дати довести, що цар ще бодай на щось спроможний.
Йому бажано, звісно, щоб ця промова була на тлі якихось перемог на фронті. <clears throat> Тому вони обрали Авдіївку і хочуть от до цієї дати, до виступу Путіна зробити, ну, якісь переможні реляції, щоб на це можна було посилатися. Я впевнений, що як тільки почнеться виборча кампанія в Росії, то такий сенс, як до його виступу Путіна, втратиться.
Певною мірою бої за Авдіївку нагадують битву за Бахмут. Масовані штурми міста фортеці коштували росіянам, за західними оцінками, в 20 тисяч вбитими і 80 тисяч пораненими. Схожу роль нині виконує і Авдіївка.
Варто пам'ятати, що Авдіївка залишається дуже ефективним оборонним рубежем, який у випадку відходу з неї, ну, скажімо так, важливим плацдармом. У випадку її залишення, ну, для Збройних сил України в подальшому буде дуже і дуже важкою задачею, не менш важкою, ніж зараз для росіян, повернення цього плацдарму, тому також його утримання це, ну, є стратегічної точки зору дуже важливим.
Але попри всі втрати, які несуть росіяни, ситуація залишається складною. 10 жовтня, в день початку першого масованого штурму росіян, відстань між їх позиціями на півночі і півдні від міста була 9 кілометрів. Зараз лише 7. Чи втримують захисники Авдіївку? Мужності і військових навичок захисникам міста вистачає. Питання скоріше з царини військової логістики.
Бо, до прикладу, кілька днів тому назад ворожі танки буквально впритул розстрілювали наших захисників, які перебували в захисних спорудах, але тим не менш, виникає питання, чому по тих ворожих танках не працювала українська артилерія, українські міномети, не працювали оператори FPV-дронів. Що це? Питання організаційного характеру, чи це питання пов'язане з тим, що нашим захисникам бракує того самого устаткування, озброєння, боєприпасів до того озброєння, щоб нищити ворожу бронетехніку?
Другий фактор – російські резерви. І тут відіграють свою роль інші напрямки фронту.
Атакують окупанти не лише поблизу Авдіївки. Досі триває і битва за панівні висоти навколо Бахмуту. За даними Вашингтонського інституту вивчення війни, цього тижня окупанти посилили тиск на південь від міста. Повідомляється, що росіяни все активніше проводять штурмові дії в районах нещодавно звільнених Кліщіївки і Андріївки.
Ми зайняли зручні позиції, і там ми маємо зараз укріплюватись, не давати з цих позицій нас вичавити. Це вони намагалися багато разів вибити на цих позицій. Ну, можливо, вони підсилили тиск, але поки що ефекту там ніякого нема.
Ймовірно, частину сил для цих атак росіяни взяли з Лиманського напрямку.
Середина, кінець жовтня, за даними нашої розвідки, все ж таки частину тих підрозділів, які там знаходились, росіяни частково ротували. Саме з цим пов'язуємо те, що вони там активізувалися.
Водночас на південному фронті окупанти, схоже, дуже серйозно готуються до оборони.
Вампирюга. С вампиром с разведку сходили.
Ці кадри зробили українські морпіхи в Кринках на лівобережжі Дніпра в Херсонській області. Скільки їх тут невідомо, але навряд чи більше кількох сотень. Російські сили на поки що окупованій Херсонщині понад 60 тисяч людей. Але і цього ворогу, здається, замало. Сюди окупанти перекидають ще й новостворену 104-ту повітряно-десантну дивізію. Але є одна дивна деталь.
До речі, що стосується переміщення тих підрозділів новоствореної десантно-штурмової дивізії, то вони розміщуються навіть не впритул до лівого берега Дніпра, а будують свої оборонні рубежі та позиції ближче до півдня Херсонської області, відповідно ближче до кримських перешийків. Чому? Тому що намагаються створити такий собі аналог лінії оборони імені Суровікіна, щоб в такий спосіб протистояти наступу українських морських піхотинців.
Потенційний наступ на Крим, а відповідно і ліквідація південного транспортного коридору – це те, що лякає росіян найбільше. Але підсилювати цей напрямок з Запорізької області також не варіант.
Відповідно, якась частина фронту буде оголена. Тобто ситуація насправді небезпечна. І от для того, щоб превентивно, хоча б живою силою, це для росіян також нормальна стратегія, хоча б живою силою зараз там закріпитися для того, щоб не допустити нашого прориву.
Щоправда, наші плацдарми на лівобережжі занадто малі, щоб планувати найближчим часом удар з цього напрямку.
Для того, щоб нам вже перекидати на плацдарм ну, відносно велику кількість збройних сил та техніки, ну, сил та засобів, то треба, щоб вздовж берега це було плюс-мінус 20 кілометрів, і від берега Вглиб теж 20 кілометрів. Тобто це має бути такий квадрат 20 на 20.
Але навіть такі невеликі плацдарми життєво необхідні і не тільки як місця майбутньої концентрації сил для звільнення Херсонщини. Вже зараз вони посунули подалі від берега російську артилерію, чим врятували десятки і десятки життів на вже вільному правому березі Дніпра. Павло Васильєв, «Факти тижня», ICTV. Єдині новини.